Бий, барабан, сильніше бий, нехай почує світ, нехай почує всесвіт. Бий, барабане, бий, бий, барабане, бий, бий, барабан печалі. 100 літ тому ти словом в барабани бив. Гео, 100 літ тому твоя душа страждала, і суміш почуттів, кохання, розпачу, журби, печалі з-під барабанних палиць вилітала. Твій, Гео, барабанний бій до поколінь майбутніх долетів. Бий, барабане, бий, бий, барабане, бий, щоб світ почув. Бий, барабане, бий, щоб у всесвіт долетів твій барабанний бій, що душу нам сьогодні крає.